Мої вітання! Комплект для фотосесії новонародженої дитинки на малечу від народження до трьох місяців. Матеріал ніжна, м'якенька ниточка. Матеріал дійсно перевірений, він не визиває алергії та будь-яких інших подразнень. До комплекту входять пінеточки, шапочка, також комбінезон. Ідеально на подарунок малечі або для фотосесії. Матеріал дуже гарно тягнеться, тому на виріст для вашої дитинки. Усі наявні елементи декору з натуральної деревини. Комплект ну дуже зручний. Пуговички знизу, затяжка в поясі, також пінеточки з затяжками. Цікавий бежевий колір, також з елементів декору, приємний, цікавий узорчик. Для тих, хто вирішує самостійно в'язати таку красу, підказки, відео, майстер-класи є на моєму каналі. Заходьте, будь ласка, дивіться, всім дякую за підписку.